Вітаю, Ірино. Новини з Донбасу загрозливі і тривожні. Вчора ми були у Мирнограді. Це справді місто є однією міською агломерацією з Покровськом, і ворог наближається до околиць Мирнограда. Фактично, відстань від лінії зіткнення до північно-східних мікрорайонів міста становить 5-6 кілометрів. Окупанти не змінюють свою традиційну тактику. Усе, до чого вони наближаються, московити намагаються знищити. Ось наглядний приклад. Усе, що лишилося від дев'ятиповерхівки після влучання потужної авіаційної бомби. Це була недобудова, але вибухом поруйнувала навколишні житлові п'ятиповерхові панельки, так звані хрущівки. Щонайменше троє людей зазнали поранень. По суті, ворог вже дістає своєю артилерією навіть серед містя. Люди гинуть і зазнають поранень. Щодня таке стається. У Мирнограді нині оголошена примусова евакуація, передусім дітей та мирні жителі, особливо наближених до фронту мікрорайонів, і самі поспіхом покидають свої рідні домівки. Подекуди люди беруть із собою, що найнеобхідніше, ручну поклажу і самотужки вибираються із небезпечних місць. Деякі люди і досі не усвідомлюють, що це насправді таке відбувається з ними, адже протягом 10 років війни на Донбасі Мирноград і Покровськ були тиловими містами, де тривало відносно мирне і спокійне життя.
Фактически нет воды, нет света, ничего.
Тут майже немає ані води, ані світла.
Жили 35 лет, я вот здесь прожила.
Ми тут прожили 35 років, і ми тут жили завжди, і куди тепер дітися?
Разбитые стекла, вот, прожили, куда деться.
Потихеньку, кого є гроші, той вже уїхав. А в кого то так, то.
В одній із понівечених п'ятиповерхівок ми зустріли чоловіка. Його звати Артем. Він із дружиною мав невеличкий бізнес, відкрили перукарню, і от в одну мить цієї перукарні не стало. Артем каже, вони сумлінно працювали і платили податки, а тепер подружжя у відчаї. Вони шукають прихисток в інших областях України, а це, повірте, ой як непросто.
Потому что думают, что это мы звали русский мир.
Бо думають, що це ми звали «руський мір». Знаєте, я не можу вам сказати, вони ж не говорять. Кажуть, чи немає зовсім, чи там ціни космічні. З собаками та котами не беруть, з дітьми теж не беруть. У мене була трьохкімнатна квартира з ремонтом і два гаражі, а тепер все покинув. Дачі були і у тещі квартира, але все, нічого вже немає.
Нету ничего.
Контужений, вочевидь, да. Тебе тут залишили.
Ну, бачите, люди розповідають, що зараз війна настільки стрімко наблизилася. Вони зараз шукають собі житло, виїжджають з цього регіону і стикаються з великими проблемами. По-перше, ціни. По-друге, ну я не знаю, як це назвати, людська байдужість. От нам зараз людина пояснила, що з тваринами, хатніми тваринами дуже складно знайти собі прихисток. Місцева влада Мирнограда і Покровська закликає жителів не зволікати з евакуацією з огляду на погіршення безпекової ситуації через наближення російських військ. А от що таке місто, до якого наближається війна? Ось послухайте, що каже жителька Покровська.
Максимально сложно прощаться со своими коллегами, своими девочками.
Дуже важко прощатися з колегами своїми, своїми дівчатами.
А во-вторых, просто все закрывается.
А ще тут все закривається: супермаркети, банки, все.
Все. Супермаркет, банк, все.
І це все відбувається максимально швидко.
И просто это все происходит максимально быстро.
Переважна більшість з тих, хто не хоче полишати свої домівки, це люди похилого віку. І таке відбувається скрізь. Часто вони кажуть, що цей будинок або квартиру колись збудували власними руками або придбали за кровно зароблені, і вони там будуть до кінця.
Я родилась в 41 году.
Я народилася в 41-му році.
22 июня война началась, а я 24 июня.
22 червня тут вже почалась війна, але я не бачила її.
И вот я <laughs> войну не видела. А это меня страшит, что я боюсь и
А нині події мене так лякають, що я боюсь, мені прям жити не хочеться.
не хочется и жить.
Про зміну становища на гарячих ділянках фронту інформувати і надалі якомога оперативніше. Ну а на цю мить у мене ось такі новини, Ірино.